Друзі, я викинув відео про завершення військового стану, що до 9 травня закінчиться і не будуть його продовжувати. Ну, а далі буде перемир'я, буде мир і таке інше. Але здивувала мене реакція. Читаючи коментарі, я бачу, ви пишете, нічого не буде, нічого не вийде, і бла-бла-бла-бла-бла, і безкінечно це все. Я в шоці. Я в шоці, я розумію, що тяжко, але чому така зневіра? Чому така зневіра? Мало того, там ще звинувачення такі йдуть, що от з такими союзниками ми не переможемо. А з якими союзниками? У вас союзник США, Англія, Франція, Німеччина. Ви що? Та нас би тут не було зовсім, нас би стерли з лиця землі давно. Не існувало б не те, що України, а українців, ні держави, ні людей вже б не було. Вони б знищили нас. І тільки завдяки тій допомозі, яка надавалася і надається на сьогоднішній день, ми стоїмо. А те, що там погано десь, так не потрібно їх обкрадати. Своїх же ж союзників, розумієте? Потрібно один одному довіряти, підтримувати. Союзників же ж теж потрібно підтримувати, щоб у них було бажання нам надавати все більше і більше. А не красти, красти і красти. І, блін, ну вони й так очі закривають на це все. Вони й так намагаються якось, ну, думають, ну вже ладно, потім візьмемося. Ну така, а де ж совість тоді? Ну, що це таке? От. Оце в першу чергу, але на що я опираюся? Мені там доводи про Росію, про те, що війна не закінчиться, бо бла-бла-бла і таке інше. Я вам кажу про Америку. Питання не в Росії, питання сьогодні в Америці і Трампі. Трамп не хоче війни. Трамп хоче завершення війни. А те, що сьогодні Росія ллє і ми підливаємо масло в вогонь з приводу того, що Трамп такий поганий, що Трамп його знімуть, імпічмент і таке інше. Ви дивилися рівень підтримки Трампа сьогодні? 49%. Більше не було ще. 49% підтримка Трампа. При тому всьому демократи, які намагаються їх якоби похоронити, у них 30, здається, 30%. Ну, про що ми говоримо? Ну, ви дивіться на статистику. Ви не слухайте, що там пишуть у цих жовтих газетах. Що там Росія розказує. За поребрика там кричить. Ви ведетеся на цю всю фігню.
У Трампа позиції сьогодні кращих не було. У нього позиції, яких краще в нього раніше не було. Тому він чітко і впевнено стоїть на ногах. Його команда працює незалежно ні від чого. Те, що вони хайпу піймали там, ну так їм тільки в плюс. А те, що їх булять там, так а більше Трампа ніхто нікого не булив на землі на всій. У нього такий імунітет до цього, можете писати на нього що завгодно. Йому пофіг. Ну, це потрібно теж зрозуміти, друзі. Ну, не ведіться на цацькі-пецькі, бо розказують, я не такий собі експерт. Я вам факти навожу. Я вам не розказую що-небудь, десь я почув, там прочитав. Я вам навожу факти, цифри. Підтримка сьогодні Трампа як ніколи велика. 49%, я думаю, більше у нього не було. Ну, це при тому, що робиться кругом нього зараз. Тому не ведіться на це все. Демократи просіли дуже серйозно, і вони будуть просідати, тому що там злочин на злочині. І вони будуть відповідати за все те, що вони робили з нашими в зв'язки там. Крали, виводили гроші, відмивали. Ну, це ж все є, воно ніде не дінеться. От, розумієте? От така ситуація, друзі. Тому вірте в краще, це раз. А по-друге, не опускайте руки. Тому що пишуть, що ми не переможемо, у нас не вийде, владу ми не зможемо переобрати нормально і таке інше, друзі. Ну, якщо ви так будете думати, якщо ви будете опускати руки і розтирати ці соплі рукавом, то звісно, що ми нічого не зробимо, тому що вони, ті, що до влади рвуться, ті, що біля влади, вони об'єднані постійно, вони вірять, на відміну від нас з вами. Вони вірять в перемогу, вони вірять в свою перемогу. Отак, в них ще й вчитися нам треба.